Зима прийшла в наше село, як завжди, неочікувано. Тобто четвертого лютого. Всім привіт! Рада вітати! Ці поросятка вперше сьогодні побачили сніг. Ей, поросюшки! Але він їм не заважає. Апетит у них, як завжди, гарний. А ті громадяни вже не один сніг в своєму житті бачили. Так? Солодка парочка. Свинка вже кругліша і кругліша. Але все ж таки ще два місяці треба відходити кругленької, кругленькою. Поросна свиночка, оця біленька. А це батько. Батько всіх поросят в нашому господарстві. А тут у нас малеча, яка ще не бачила не тільки снігу, а й взагалі вулиці. Ви здивуєтесь, там великий дивний світ. Гарнюсики. Привіт! Привіт! Вже підгодовую потрошки. І кашку даю, і престарт. Так, ручні свинки. Оця найменша. Найменша, але сама ласкава. Дуже гарна свиночка. Ну, всі вони гарні. Всі вони гарні у цієї матусі. Матуся їсть, а вони їдять матусю. Вже трошки схудла моя свиночка. Вже втомилася. Поросятам двадцять днів. Треба буде зважити, хто вже скільки важить. А тут мої гусики. Вони снігу не бачили. Не знаю, можливо, виведу їх прогулятися. А може і ні. Все ж таки трошки є у мене перестороги, щоб вони не померзли. Ти що, на мене полюєш? Ох, ох, ох і голосний. Ох і голосний цей гусик. Полює на мене. Ті мої шкодики теж снігу ще не бачили, бо влітку народилися. А перепілочки, мабуть, і не побачать, бо їхня справа жити у кліточці. Сніжок у нас лежить третій день, сьогодні вже шосте лютого, і перепілочкам нашим вже вісім день, днів, чи восьмий день, чи вісім днів. двадцять дев'ятого січня ми їх взяли. Вже у них пір'ячко зростає. А ну йди покажи. Бачите, на крильцях вже прям справжнє пір'я. Якісь такі величенькі.
Якісь десь є у мене зовсім малесенькі. Де ти? Ось дивіться, яке маленьке. Пелюшки ми вже прибрали, вони вже гарно ходять по сіточці. Багато корму розсипають, але ну що ж, то таке. Водичку в баночці ще лишаю, але вже вони гарно п'ють із поїлочок. Але я переживаю, тому що є такі малесенькі, думаю, а ну як не дістануть. А є й такі гарні, прям вже у них багато пір'ячка, такі вже крильця великі. Такі вони смішні. Почали пищати іноді голосно. Ось так хтось злітає. Хтось бігає, хтось злітає. Такі вони цікаві, смішні. Ніби метелик крильцями маше. Ну, нібито всі здоровенькі. Нічого не можу сказати, бо без досвіду, але ніби виглядають здоровими. Так, оці мої громадяни сплять. Хтось дубкою до мене, а хтось носиком. А, просили мене зняти поросяток вагу, позважувати їх. Якщо зараз в мене вийде, то позважую. Порахувала я сьогодні їм двадцять п'ять днів, бо сьогодні шосте лютого, а народилися вони одинадцятого січня. Тож зараз спробуємо зважити наших поросяточок, наших малесеньких. Гарна вага для поросятка в тридцять днів – це три з половиною кілограми. Це якби всі, хто розводять в'єтнамських поросят, всі кажуть, що це дуже гарна вага. Але така вага у мене, ну, майже ніколи не була, завжди була більшою. Перевіримо, як у цієї, бо кармалів в мене також ще не було, це перша порос кармалиці у мене. Подивимось, чи більше вони за тих, що в нас були, чи ні. Так, красуня, даш зважити малих? Зараз будемо пробувати. Так, а ну давай перевіряємо, що у нас по вазі. Так, чотири п'ятсот вісімдесят. Ти куди зібрався? Це середній у нас такий. Зараз ще якогось зловимо. Якщо мамка дозволить. Повертаємо. Красунечка. Ось так вона психує, не дозволяє зважувати.
Красунюшка, ну дай. Не даш нікого? Ну давай почухаємося. Чоловік її чухає. А вона каже, зараз тебе вкусю.
О, как капризная. На, кусь-кусь.
Ось така мамуня. Всіх загнала в куточок, нікого не віддає. Ти така страшна, як лев. Ти гавкаєш.
Что ты гавкаешь?
Ну не сердись. Ну дай поросятко. Ось така вона мамуся.
Злюка.
Та ні, вона не злюка, вона їх оберігає. Нічого, зараз зачекаємо трошки. Ось так гавкає. Давай трошки зачекаємо, вона заспокоїться і вони самі прийдуть.
Я могу сачок пойти взять.
Та ні, не треба. Навіщо? Вона он гриву підняла, вона вже мадам з ірокезом. Отак. Скаже, зараз я тебе з'їм. Ух, не підходь. <laughs> Ось такеньке ще зловила одне. Зараз будемо важитися, поки мамка віддала, довго я його приманювала. Також не найбільше, але середнє. Ну, вони майже рівні всі. Зараз перевіримо. Ану, давай перевіряємо. Ой, дуже мама психує. Не видно. Ага.
четыре девятьсот два.
чотири дев'ятсот двадцять. Ну, трошки більшеньке за те. Ану. Ти що там так нервуєш? Та діставай. Віддайте мамі. А даш малечу поміряти? Зважити, чи не даш вже нікого? Ну, дай хоч когось.
То она ловила, я возвращал.
Красуня, дай ще одненьке. Дай оту бурьонку зважити. О, зараз вона тобі сачок відкусить. Ось і дістали. Ось так складно це відбувається. Ось так бурьоночку нашу дістали, дівчинку. Ану, ставай рівненько. Знімаю повністю, щоб бачила, як це складно і чому я це не роблю кожен день.
Що в нас тут? чотири п'ятсот дев'яносто. Ну, молодці. Красуня, ти така молодець. Такі всі діточки в тебе рівненькі. Я знаю, що хочу ще соски порахувати, скільки в неї.
Сейчас достану, посчитаю.
А ну. Два,
два, четыре, шесть, восемь, десять, двенадцать.
дванадцять.
Так.
Ну, нічого, все одно. О, і фокус пропав. Давай, розказуй мамі, як тебе ображали.
Жалуйся.
Жалуйся, пожалься мамці. Які погані ці люди, так?
Ты говорила, не надо, видишь как?
Тьфу. Всі сховалися там. І мамка психує. Всі сьогодні мною невдоволені, всі на мене кричать. Тихо! Дай яєчко подивлюсь. Ну дай. Не даш? Там ніби качечка всідається. А, все одно нічого не чуть. Дай яєчко подивлюсь. Я трошки не їж мене. Та я тебе щас вчіпну сама. Ти диви який. Оп, нічого нема. Нічого не знесла сьогодні. Через день гусінка не- через день несеться. Так, ну і наостанок краще покажу вам перепілок. Свиноматку лишила, бо вона дуже розпсихувалася. Більше поросят сьогодні важити не буду. Дуже хотіла ту найменшу лялю зважити, але не буду. Бо вона розпсихувалась, мамка їхня, і на мене почала гавкати. Тож це кожен раз стрес. Тому саме і вирішила показати, як це відбувається, що не можу я їх важити кожен день. Ну і далі, як вага вже більше буде, то я вже й не зловлю нікого. Та й сачком чоловік не вловить, та й вручну не вловлю. Так що ось так. Кому цікаво, дивіться далі. А, пообіцяю одразу, що буду зважувати все ж таки поросят до того часу, як ще зможу підіймати. Ну і покажу, як у нас справи будуть рухатися далі. Як будуть зростати перепілочки, як будуть зростати поросятка. На все добре. Не забувайте, будь ласка, хто до цього часу додивився, поставити лайк. Вам це нічого не вартує, а мені приємно. Ну і до нових зустрічей. Пока-пока.